Окупанти вбили двох людей і п'ятьох поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російської агресії. 22 удари завдали росіяни по цивільному населенню протягом доби. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, БПЛА, РСЗВ «Смерч», ГРАД, артилерію, танки. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Лиман, Торецьк, Часів Яр, СМТ Олексієво-Дружківка, села Кіндратівка, Костянтинівка, Нове, Новоукраїнка, Олександро-Калинове, Торське. Пошкоджено 53 цивільних об'єкти, 35 житлових будинків, дитсадок, підприємства, господарчі споруди, автомобілі, ЛЕП. На Костянтинівку війська РФ скинули авіабомбу ФАБ-250, пошкоджено два багатоквартирних будинки, підприємство. Окупанти завдали ракетного удару по селу Кіндратівка, поранили чотирьох людей, серед них 17-річна дитина. Руйнувань зазнали 16 приватних будинків. Внаслідок ракетних обстрілів загинула людина в Авдіївці. Ще одного цивільного мешканця росіяни вбили в Торському. Зі смерчів загарбники накрили село Нове, поранили цивільну особу. По Олександру Калиновому Росія вдарила із ЗРК С-300. Пошкоджено багатоквартирний будинок і 8 приватних осель. Попередньо без постраждалих. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.